Привіт, це топ новини понеділка від п'ятої редакції. День почався з гарних новин. У Мелітополі в своєму авто прямісінько на центральному проспекті підірвався гауляйтер Якимівки Максим Зубарєв. У зрадника травми ніг, переломи таза та стегна. Кобзон вже зачекався. Масове пияцтво – одна з основних причин небойових втрат Росії на війні в Україні. А ще рашисти помирають через невміння поводитись зі зброєю, переохолодження та ДТП. Чесно, це навіть не дивує. У Василівці поменшало російських військових. Місцевий житель розповів, що вони поїхали на другу лінію оборони у Роздол та Любимівку. До міста рашисти приїжджають тільки в магазин. Сьогодні для абітурієнтів почалася реєстрація на національний мультипредметний тест. Триватиме вона до 3 травня. Власне, зареєструватись можна на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Цьогоріч обов'язкові предмети українська мова та математика. На вибір – історія України, іноземна мова, біологія, фізика та хімія. Випробування пройдене. Турецький безпілотник Акінці з українським двигуном успішно запустив надзвукову ракету і вразив ціль на відстані 140 кілометрів. Це була перша вдала спроба запуску цього БПЛА з двигунами виробництва запорізьких Івченко Прогреса та Мотор Січі. Гуляйполе може отримати статус міста-героя. Відповідна петиція з'явилась на сайті президента. Місто на кордоні трьох областей стало фортецею для захисту інших міст та сіл. Статус міста-героя важливий і для місцевих, і для воїнів, які його захищають, пояснила авторка петиції. А на завершення випуску крутий феєрверк. На запорізькому напрямку з дрона накрили руські позиції. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там багато цікавого.